До умов, які були створені для російських окупантів у тих самих таборах «Захід-1» і «Захід-2». Зокрема, на вашому каналі є чимало відео, де можна подивитися взагалі, як вони там живуть, зокрема, як харчуються, що у них є магазин, у них є можливість навіть не лише отримати посилку від рідних, а навіть прямі грошові перекази, які, власне, вони можуть потім сходити в магазин і щось собі придбати. Практично всюди, ви вже говорили це вище, практично всюди, де підіймається дана тема, просто в коментарях з'являється якась справді загострена реакція на це все. Просто більшості українців, як я розумію, ну, м'яко кажучи, їм не подобаються ось такі, типу, хороші умови для окупантів. Дехто це взагалі порівнює з якимось, я перепрошую, відпочинком на якомусь курорті чи в санаторії. Але в мене запитання інше. На вашу думку, кого можна і кого варто звинувачувати в тому, що наші українські люди, які перебувають у полоні там, таких умов, ну, навіть близько не мають?
Ну, дивіться, є міжнародне право, і ми є його суб'єкт. Тобто ми маємо, якщо ми цивілізована країна, ми маємо виконувати вимоги міжнародного права, тих самих Женевських конвенцій. Там прописано, що ми потрібні забезпечити військовополонених певними опціями. Ми їх забезпечуємо. Росія фактично, <laughs> вона якби формально теж є суб'єктом міжнародного права, але ми всі розуміємо, що вони знову ж таки поклали великі надії на це міжнародне право, і фактично вони прямо не кажуть, але вони всіма своїми діями показують, що вони не будуть дотримуватися цих вимог. Ми не можемо апелювати до Росії тут в даному випадку, тому що це наш ворог, і нам з вами краще за всіх інших зрозуміло, що там нема з ким розмовляти стосовно міжнародного права, його вимог і ставлення до людей. Тому що для нас люди – це люди, це найцінніше, що в них є, а для них люди – це ресурс. Найбільш дешеве, що в них є. Ну, принаймні, вони так думають. Тому що я трохи почитав про їхній стан, демографічна криза, і вона там, ну, досить суттєва у них, і я думаю, що це дасть свої теж відголоски найближчим часом. Але тут суть, звісно, не в цьому. Суть в тому, що є і інші суб'єкти міжнародного права, є інші суб'єкти, яких придумав цивілізований світ, для того, щоб вони допомагали і контролювали гуманітарні питання і допомагали з ними. Це і Організація Об'єднаних Націй, це і Червоний Хрест, це і менш помітні такі компанії, як там Amnesty International.
Якщо починати з менш помітних, то ми пам'ятаємо, що вся їхня користь для нас полягає в тому, ну, користь в лапках, полягає в тому, що вони заявили, що Україна провокує росіян тим, що українська техніка розміщується в українських містах. Українська техніка в українських містах. Тобто представники цієї кампанії, які додумалися написати це, вони говорили устами колаборантів, з якими я також поспілкувався, а колаборанти, в свою чергу, говорять устами російської пропаганди. Тобто, отак. Тобто, російська пропаганда чітко вклала цю тезу, і вони її чітко продублювали. Що стосується ООН, їх звітів, то ну, ми пам'ятаємо, що про Оленівку вони нічого сказати не можуть, тому що їх туди не допускають. І зрештою, вони, звісно, що сказали, що у них є підозра, що це росіяни зробили, а не ми. Але, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії з цього нульовий. Що стосується Червоного Хреста, от ви мене коли представляли, я якраз подумав і забив, да, от в Google пошук. Значить, Червоний Хрест, Хамас розміщує заручників на передовій. Червоний Хрест пише. Хамас повернув Червоному Хресту ще одну партію заручників. Хамас повернув Червоному Хресту. Нічого не роблять. Родичі заручників Хамасу звинувачують Червоний Хрест, що вони нічого не роблять. Але при цьому, при всьому, Хамас, зрештою, повертає ізраїльтянам їхніх заручників. І навпаки. Тобто вони тут приймають участь. Да? Тут вони чомусь можуть все це робити. І по свідченням деяких наших колишніх полонених, які повернулися з Росії, представники Червоного Хреста разом з російськими військовими, які там знаходяться в таборах, просто сміються над нашими полоненими і беруть участь у різноманітних знущаннях. Ну, давайте так, не беруть участь, а споглядають за цим. Споглядають за цим і аплодують, і посміхаються. От, то я, власне, до чого веду. Ну і ми розуміємо, що Червоний Хрест, тобто корисного, знову ж таки, для наших, у нас в табір вони приїжджають постійно, і інші міжнародні організації. Давайте так, на ваше запитання я просто їх всіх об'єднаю. От всі ці гуманітарні міжнародні організації, які покликані слідкувати за виконанням прав, вони у нас постійно в таборі знаходяться. Вони постійно за правами військовополонених спостерігають. Що стосується нашого запитання до них щодо стану наших військовополонених в російських таборах, вони розводять руками, нас туди не допускають. Ну і ми бачимо, що немає заяв, немає прагнення якогось такого від них чогось добитися, немає тиску на Росію. Тобто абсолютно, це просто таке, знаєте, висловлюємо глибоке занепокоєння, або навіть не глибоке, а ми просто от занепокоєні і все. От на цьому все. То, <clears throat> оскільки до Росії ми апелювати в цьому сенсі не можемо, бо нема до кого, то до цих організацій якраз таки можемо, тому що і ми, і вони є суб'єктами міжнародного права. Так? <clears throat> І якщо вони покликані виконувати певні зобов'язання, які вони самі на себе поклали, да, і вони їх не виконують, і в той же час вони постійно хочуть до нас в табір контролювати, як ми ставимося до російських військових, то мені здається, що от тут ми вже можемо починати показувати трошечки свої зуби. Тобто ми можемо теж їх не допускати, ми можемо теж їм ставити умови. І мені здається, що такі розмови були у нас на офіційному рівні, що якщо ви не почнете нам розповідати, що там з нашими полоненими, ми вас перестанемо допускати в ті самі табори. І от тут, з урахуванням того, що ми в боротьбі за наших людей, за їх повернення, фактично наодинці, тобто вони нам не допомагають в цьому, ну, я думаю, що ми, як держава, ми можемо приймати відповідні рішення, ми можемо перестати трошечки їх допускати, ми можемо теж трішечки обмежити зв'язок з рідними військовополонених, да? Ну, для того, щоб вийти на якісь паритетні умови. Знову ж таки кажу, ми не апелюємо тут до Росії, нема до кого апелювати. Ми апелюємо до міжнародних гуманітарних інстанцій, які, в свою чергу, не роблять ті самі зобов'язання, які вони задекларували самі по собі. Тобто, якщо люди можуть, розуміють, да, чують, не хочуть кидатися в припадках і істериці, реагуючи на цифру 10 тисяч, а хочуть в чомусь розібратися, да, і подумати, то зрозуміло, що українська влада, вона, в принципі, дотримується того, ну, тих міжнародних умов, які поставлені, як цивілізована країна. Але я, не будучи офіційним представником будь-чого, да, і ніяк не дотичний до влади, просто кажу збоку, як я це бачу. Тобто, оскільки є міжнародні організації, які не виконують покладених на себе зобов'язань, то ми вже на офіційному рівні можемо теж починати давати якусь відповідь, рішучу, зрештою.
Мгм.
Так, щоб, ну, вони почали про це говорити, писати, десь, можливо, почали про це згадувати, що така проблема взагалі існує. Тому що ну, мені здається, що для цивілізованого світу ця проблема існує лише за рівні не дуже глибокого занепокоєння. Якщо ми, ну, от все так залишимось, якщо ми далі будемо такими хорошими, ну, мені здається, що так і залишиться. Тобто, бачите, у мене теж є певні пропозиції до влади. Так? Я ж не можу приїхати там, не знаю, в офіс президента чи в Верховну Раду сказати: шановні депутати, значить, ну, через вас я от можу доносити свої думки, от такі от подібні.
Мгм.